У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину, той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час та й запустить пазурі в печінку і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечно кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на всім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.